Функція ЕСЛИ. Дана функція необхідна для того, щоб виводити одне або інше значення в залежності від того, чи виконується задана умова. Наприклад, задамо таку умову. Якщо в комірці B2 знаходиться число 2, то в комірку C3 вивести слово 2. Якщо тут якесь інше число, то вивести запис в комірку C3 інше число. Запишемо формулу. Запис завжди із знака дорівнює починає если. Відкриваємо дужку і вказуємо умову. B2 дорівнює, вводимо з клавіатури дорівнює 2. Умову від значення істини відділяємо крапку з комою. Ось у нас вискочила підказка, що логічний вираз ми задали. Тепер ставимо крапку з комою і задаємо значення, якщо істина, тобто якщо оце справджується, якщо дійсно в цій комірці 2. Так, якщо виводимо у текстовому форматі, то записуємо в лапках. Якщо цифрою треба було вивести, то лапки були б не потрібні. Так, отже, ми задали значення, якщо умова справджується. О, тепер задамо те значення, якщо умова не справджується, тобто якщо комірка B3 не дорівнює 2. Його задаємо через крапку з комою також. Так, і закриваємо дужку. Обов'язково кількість відкритих і закритих дужок повинна співпадати. Ось у нас одна дужка, ось інша закрита. Вводимо. Так, працює 2, вводимо інше число, у нас пише інше число. Ця функція перевіряє виконання лише однієї умови. Щоб задати кілька умов, необхідно ще вкласти сюди функцію і або ілі, або інші, які не потрібні.